Доброго дня! Вітаю вас на каналі! Сьогоднішня тема відео – як обрати вологомір деревини. Сподіваюсь, відео буде цікаве не лише для професійних столярів, людей, які займаються деревообробкою, а й для звичайних споживачів, які, наприклад, шукають собі вологомір для дров. Почати я хочу з того, що всі вологоміри деревини поділяються на дві великі групи. Перші – це класичні, голчасті, їх ще називають руйнівні. Ось вони тут представлені. Це, до речі, доволі недорогі модельки з Аліекспресу, це я так, чисто для ілюстрації. І друга група – це так звані безконтактні, хоча контакт повинен бути. Це не руйнівні вологоміри, а ще точніше, це діелькометричні вологоміри, які вимірюють діелькометричну сталу. І, можна сказати, без руйнування можуть допомогти вам поміряти вологість певної деревини. Це основний поділ йде на дві такі групи. І, як не банально, вологоміри поділяються ще на дешманські і на нормальні. Тут уже в незалежності від того, голчастий він чи ні. Почнемо з того, яка основна різниця між голчастими вологомірами та, я буду називати їх безконтактні. Принцип роботи безконтактного. Ось він прикладається, сканується, міряється діелькометрична стала, яка потім конвертується мізками приладу у вологість. Контактний голчастий, занурюються голки і міряється опір між ними. Відповідно, з опору виводиться уже значення вологості. Парадокс у тому, що найбільш точними приладами апріорі є саме голчасті, кондуктометричні. А професійні моделі кондуктометричних приладів можуть вимірювати вологість деревини з точністю, ну, мабуть, 0,05 навіть краще відсотка. 0,25, мабуть, навіть, якщо є режим термокомпенсації. А безконтактні вологоміри, в них похибка може цілком досягати 2%. Тим не менше, ситуація наразі на ринку така, що саме голчасті, більш дешеві, вони, як правило, мають найбільшу похибку. Це пов'язано із тим, що схемотехніка китайцями використовується дешева, вони або брешуть, або взагалі не міряють суху деревину. Що ж, тепер давайте більш детально поговоримо про те, що на практиці нам дає використання голчастого вологоміра та безконтактного.
Голчастий, враховуючи, що тут схема побудована на кондуктометрії, він, якщо ми саме говоримо про недорогі прилади з Аліекспресу, він може просто не міряти суху деревину. Ось, наприклад, у нас є два кусочки, там, умовно, сосни. Ось тут ми бачимо, прилад поміряв. Ось тут. А ось тут він на межі вже, ну, він не міряє. Хоча, якщо ми візьмемо професійний MERLIN, так, в мене є ще MERLIN. Це професійний, це хто в темі, той знає, що це дуже крутий прилад і дорогий. Так, мені треба знайти Pine. Це, я думаю, 400 десь. Ну, умовно. Pine — це сосна. Міряємо. Тобто, бачите, 8,9. Ну, тут, ну, десь близько 9. Ось. А цей вже не бачить. Я впевнений, він із 10 не бачить. Деякі бачать. Наприклад, ось цей Benetech GM610, доволі непогана моделька. Ну, тож, бачите, він щось так то бачить, то не бачить. Я думаю, якби ще сухіша була, він би вже і не бачив. Ну, давайте поміняємо групу. Може, щось роздуплиться. Ні, нічого. Ну, аналогічно, повірте мені на слово, ці діють так само. Тобто, коли ми говоримо про вимірювання сухої дошки, яка у вас з сушки виходить, то ці вологоміри з Аліекспресу вам не допоможуть. Вони нічого не побачать, вони будуть показувати 0. Тому що для кондуктометричних там великі опори, там повинна бути дуже дорога схемотехніка. Наступною особливістю кондуктометричних вологомірів деревини є те, що на точність вимірювань сильно впливає температура. Якщо ви будете таким приладом міряти гарячу дошку, чи будете міряти холодну дошку, наприклад, в мороз, то ваші показання приладу будуть брехати. Буде значна різниця. Що стосується безконтактних вологомірів діелькометричних, там також є певний вплив температури на точність вимірювання, але він мізерний. Тобто ними спокійно можна міряти, вони в цьому плані універсальні. І гарячу дошку, і холодну. Взагалі на похибку, ну, похибка там мінімальна. Мінімальна, мінімальна. Так, тепер, це такі основні особливості. Ну, і ще, що стосується голчастих вологомірів, то у них є такий витратний матеріал, як голка, яка рано чи пізно, коли ви її будете тикати в якийсь дуб чи ще кудись, то ви ці голки ушатаєте. Бажано, щоб були запасні. Ну і взагалі фізично важко поміряти, ну, наприклад, тверду породу деревини. І фізично важко це робити. Набагато важче, ніж просто так приклав і все, і поміряв.
Що стосується недоліків вологомірів безконтактних, ну, тому що ви зрозуміли, що безконтактний вологомір, воно, в принципі, зараз впереді планети всій. Тобто це класні вологоміри. Ось взять той же MERLIN, наприклад, да? В чому його недолік? А от в цьому сенсорі. Він плаский. Відповідно, якщо у вас дошка більш-менш рівна, він поміряє. Якщо взяти щось уже таке кривеньке чи грубе, він уже не поміряє. Ну, вірніше поміряє, але щось він не точно поміряє. Що стосується голчастих, ви можете і так його запихати, і так, і куди хочете. Ну, враховуючи, що професіонали, як правило, працюють уже зі строганою дошкою, то їм саме підходить, звісно, ну, це не є проблемою. У випадку, якщо дошка буває різна, то я особисто використовую ось такий вологомір. Він також безконтактний, але в нього, бачите, гнучкі сенсори. Ось візьмемо, наприклад, дуб. До речі, український вологомір я його сам використовую. MERLIN це так, чисто, знаєте, з постачальниками посваритися, це як еталон. А ось це в мене така робоча, робоча машина. Тобто і оці от, значить, сенсори, вони можуть ось максимально, бачите, приймати форму, контактувати. До речі, зараз і порівняємо, наскільки він відрізняється від MERLIN. Це у нас сосна. Так, D3, мабуть. Чи D2? D2, сосна. А ну що покаже оцей Метрінко? Так, показує 13,8. А що у нас MERLIN покаже? Так, зараз ми виберемо також 400. Ну, десь 420 поставимо. Так, 14,2. 15,5. Але врахуйте, у MERLIN, бачите, 420 плотність, а тут 400. 14,3. 14,7. 14,4. 14,7. Ну, бачите, він практично з MERLIN корелюється. Давайте ще на твердій. Ну, на твердій важко буде поміряти. Тут не вистачить для сенсору місця. Давайте на сухому ще перевіримо. Ось що він тут покаже. 8. А цей Трошки, мені здається, з сенсором нюанси. Бачите, він неплотно прилягає. Ось це ось проблема цих мерлінів. Ну, 9,1 візьмемо. Тут більш рівна поверхня. 9,1. 9,3. 7,6. 9,8. 9,2. Ну, 9. Ну, вони корелюються абсолютно. Але ось цей прилад, ну, якщо буде цікаво, в коментарях можете написати, то я на нього зніму окремий огляд. Це дійсно Made in Ukraine, це дуже класні вологоміри, вони не настільки популярні, як MERLIN. Ну, бо MERLIN всі знають, це як еталон. Ось ці дуже класні. Ну, це я відволікся. Тобто навіть проблема з нерівною деревиною за рахунок вологомірів з таким пружинистим сенсором, вона, як то кажуть, відходить. Також такий нюанс, він якби є очевидним для людей з життєвим досвідом, але не всі це розуміють, що, ну, дешева рибка, погана юшка. Відповідно, ну як ви можете вимагати від вологоміра за 10 баксів, щоб він вам міряв чітко? Ну, він не буде міряти точно, всі вологоміри так точно. Там він контактний, безконтактний. Ну, таке правило життя, що, ну, інструмент, який міряє чітко, він не може коштувати дешево. Ну, ось візьмемо, да? Ось тут зараз я поміняю на 420. От просто проведу такий тест. Дві дерев'яшки. Так. 9,8. 3, 14. Ну, ось беремо. Softwood. Ну, типа сосна, softwood. Ну, сухий взагалі не бачить, хоча 9,8. Я зараз з цього боку ще поміряю. Ну, 9,8 все рівно, бачите? Softwood. Тут. Ну, тут 19. Ну, ще. Ну, такое. Візьмемо цей. Ми його ще, по-моєму, не юзали. Якісь калібровки не. О, мені навіть цікаво, чи він взагалі побачить сухе. Не бачить сухе, бачите? Давайте цей. Не бачить, а тут. Я до чого веду, що, знаєте, часто бачу в інтернеті огляди якогось вологоміра, сидить такий дядько, якась в нього дощечка, 10% вологості, да? Він туди втикає якийсь професійний вологомір, потім показує такий ось, там, не знаю, попроще вологомір, каже, бачите, типа, співпадає. Ну, от тут, в принципі, він співпадає, 12%. Дивіться. Ну, там, ну, плюс-мінус співпадає там на відсоток, да? А в сухому?
Сухому вже він там підбрехує, що 7. Розумієте? Тобто такі порівняння, вони не є професійними, тому що, ну, потрібно по декільком точкам міряти. Такий ось нюанс. Відповідно, якщо ви займаєтесь професійно деревиною, ребята, ну, не економте на вологомірах, купляйте нормальний інструмент. Я вам рекомендую мати пару, як я. Тобто MERLIN, це для тих, хто, знаєте, десь якісь у вас будуть спори, десь ви комусь щось будете доказувати. Достаєте з кишені MERLIN, кажеш: дивись, бачиш, хоп, нема тут 10% вологості після твоєї сушки, що ти мені розказуєш? А для роботи я дуже рекомендую ось такий вологомір. Ну, класний, він зручний, в резині. До речі, ще один плюс, я колись, в мене був MERLIN попередньої моделі, я розбив екран. От ви не уявляєте, наскільки був великий геморой поміняти цей екран. І дуже дорого, до речі. Вони ж в Австрії виготовляються, не в Україні. Тут все-таки локальний виробник, якась гарантія, ну, підтримка, десь розбили, десь ударили. Це великий плюс. Тепер, якщо ви не професіонал, вам просто потрібен вологомір деревини, і ви ще не навчилися дрова свої міряти там пальцем. Да? Що я можу порекомендувати із того, що є? Дивіться, ви зразу приймаєте для себе таку істину, що ви будете міряти в попугаях. Відповідно, у вас є дерев'яшка, яка класно горить, ви впевнені, що вона суха, ви втикаєте в неї вологомір, і вам показує 13 попугаїв. Все. І ви знаєте, що у вас деревина з 13, о, це взагалі супер, бачите, навіть менше 13 попугаїв. Тобто ви можете спокійно палити цю деревину. І ви фактично вибираєте вологомір, який буде мати крепкий корпус. То щоб ви знали, що він вам прослужить довго, класні голки, бажано запасні. Бачите, він там впаде, йому нічого не буде. Ну, оці маленькі, ну, не знаю. Чисто візуально вибираєте і не паритесь, скільки цей покаже. Теж, до речі, 13. Таке враження, всі ці китайці зроблені на одному заводі. 10,9. Тут що у нас? 10. Ну, якось так. Тепер суб'єктивно, що мені з цих вологомірів найбільше сподобалось, якщо не брати до уваги Метрінко та MERLIN. Це все ні. В принципі, GM610 більш-менш непоганий вологомір. Якщо у вас зовсім обмежений бюджет, можна його використовувати. Звісно, він також показує ахінею, але принаймні він, зверніть увагу, він сухе вже бачить. Тобто він бачить сухе. Якщо ми беремо ось цей, він не бачить. Якщо ми беремо, ну цей безконтактний, окей. Якщо ми цей беремо, ну він щось там намагається, але бачите, ну, погано він бачить.
От. Тобто GM610 це так, якщо у вас обмежений бюджет і, ну, от щось можна, ну, скажімо так, перебитися з чимось потрібно, от берете. Якщо ви для дров хочете брати вологомір, от я рекомендую ось це. Він мені якось в руці найбільш такий міцний. Це MD914. Тобто мені, ну, якось по відео може не передати. Плюс ще голки запасні в комплекті. Ну, він такий міцний, простий, тут всього лише 4 групи, великий екран, немає там лишньої певної інформації. Тобто ось так. По безконтактним, по бюджетним безконтактним, в принципі, зараз я ще раз порівняю його з вами разом з MERLIN. Так, що у нас 10? Ага, це drywall. Нам треба вибрати softwood. Ну, такое. Ну, він, бачите, принаймні він бачить, що суха деревина, хоча і бреше. Тут що у нас? 10. Ну, так, бреше конкретно. Ні, <laughs> не буду його рекомендувати. В принципі, він мені сподобався, але рекомендувати його не буду. Якось так. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся, поділюсь своїм досвідом. Якщо цікаво, можу зняти окремий огляд на ось цей вологомір, він дуже класний. От рекомендую. Залишайте свої відгуки, підписуйтесь на канал. <laughs> Сподіваюсь, комусь це відео стане у нагоді. Дякую вам і до побачення.